Таку фігуру ми будемо малювати, да, вона буде така, скажімо, трошки навіть об'ємна. Спочатку ми малюємо коло. Можна невеличке коло, але е, намагайтеся, щоб десь була серединка. Да? Ну, навіть отаке коло, да? Такий розмір. Невеличке можна, ну і не зовсім маленьке. Так, я запис включу. А, запис включив в мене все. Якщо ви побачили, що ви вже поровняли, да, що у нас лінії поровнялися, то тоді можна навести вже це коло, зробити більш е, яскравим, скажімо так. Просто навести його, щоб воно було більш таким виділеним. Так. І тепер дивіться, ми зробимо такий рух один, один, а потім будемо вже додавати, додавати, додавати різних різних е, частинок. Я можу взяти трошки, наприклад, світліший колір, ну от у мене синій, да, а я візьму блакитний, можна навіть там, я не знаю, жовтенький взяти. Ну, жовтенький у мене на камері видно не буде. І дивіться, який я рух зроблю. Тут посерединці таку петельку я зроблю. В принципі, неважливо, да? Вона може бути трошки довша або кругленька. Ну, це, це не зовсім важливо. Але не, не так, щоб там був, була відстань. Тепер дивіться, я зроблю а, іще один, іще один такий самий рух, але трошки зроблю відстань, вона буде невеличка, тоненька всерединці. І коли я повертаю, вона буде трошки-трошки збільшуватися, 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 і навіть от на кінець вона е, більш велика.
І ще одну я зроблю. Теж е, всередині та вона буде більш тоненька. Вибачте. Так, іде тоненька, да, тоненька, а потім вона може збільшуватися і навіть отак іти. Угу. Ну, тут буде цікаво, так вона буде ще навіть закручуватися зараз. А тепер всерединці я роблю теж маленький, буде всерединку так закручуватись, але трошечки навіть е, е, заворачувати, да, так. Раз, і завернули. І от такий кінчик тут буде. І ще одну можу завернути. Раз. І ще одну завернути. І ще одну маленьку таку. Так. Тепер дивіться, я можу зробити вже трошечки відстань зробити більшу. І в мене от такий буде рух. Раз, і от завершиться всього, можна трошки навіть далі. А потім іще одну. І завершиться вона у мене отут. А от тепер дивіться, отут ми робили відстані, відстані, а отут я прямо з, з початку, там, де в нас кінець такий був, я зроблю такий раз, один рух. Можна трошки більше заверш... закрутити його. Ну, може, іще один такий. І дивіться, от тепер ми можемо, зараз я просто А, а, як ви кажуть, обозначу, да? А потім е, буду вже е, е, наводити чи не наводити, вже як вийде в мене. Да? От дивіться, е, оце перше наш, е, щоб так видно було, да? Оце наше перше така стрічечка вона була наша. Стрічечка, вона буде біленька. Я її не буду замальовувати. А от другу стрічечку я трошки замалюю, навіть позначу просто її. І вона буде замальована. Я потім її наведу краще. Так. Тепер ми всерединку йдемо. Одна в нас біленька залишається, а інша буде замальована. Потім знов одна біленька, а інша замальована, як стрічечка така. Просто ми зараз світленьким обозначимо, да, а потім вже будемо темненьким замальовувати. Так, знову таки, от така в нас е, лінія, вона біленька залишається, а наступну, а наступну ми замальовуємо. Поки що ми просто робимо, да, як наводимо такі е, рухи, а потім буду замальовувати дуже добре. Так, і оця в нас теж буде замальована. А тепер, щоб воно було, да, красивіше, яскравіше, оце я буду наводити ті частинки, які я буду замальовувати, я хочу навести їх і замалювати більш яскравим кольором.
Навіть якщо у вас щось нерівно було, можна зараз е, поправити, да, якраз замалювати. Все одно у вас буде все всерединці буде замальовано. Намагайтеся е, накладати колір по руху, да, по руху, щоб він не в різні боки йшле штрих, е, е, іде штрихування, да, а все ж таки по колу, да, по руху нашого, нашого малюнку. Тоді буде здаватися, що навіть він не стоїть на місці, цей малюнок. От потім будете навіть дивитися, він цікаво буде виглядати. Так. Знову, да, у мене от такі ще є всерединці. Я серединку теж роблю дуже темненьку, затемняю. І теж я малюю штрихи по руху нашого, в напрямку нашого е, малюнка. Так, далі. Да, одна біленька полосочка, інша темненька. І заштриховуємо у напрямку нашого руху.
От такий в нас малюнок вийшов цікавий. Як би здалося, да, що є об'єм. Куди цей об'єм іде? Всерединку чи навпаки е, назовні? Що, що, Машуні, ще раз? Так, всерединку, да, всередину.
Середину.
Як щось уходить, закручується там, да, всерединку, да, вниз. Угу.